Привіт, привіт, малята! Ми з Томом раді вас, як завжди, вітати. Ось і продовжується чудова пора року осінь, коли всі люди зазвичай збирають врожай. Овочі, ягоди та фрукти. А давайте згадаємо, де ростуть наші овочі? Вірно, на городі. А де ростуть фрукти? Подумайте, на дереві. А де ростуть ягоди? На кущах. Вірно, Том, ти все запам'ятав? А в полі діти восени збирають зернові. Погляньте, які. Це і пшениця, і жито, і ячмінь, і овес. А подивіться, яка на столі у мене гарна, красива лежить пшеничка, яку вже зібрали. А як вона до нас потрапила, я пропоную вам переглянути мультфільм.
Сьогодні у трактора дуже важливе завдання. Він має допомогти комбайну зібрати врожай пшениці. Трактор дуже поспішає, бо на нього вже чекають на полі. Комбайн – одна з найважливіших сільськогосподарських машин, що здатна виконувати одразу кілька різних операцій. Попереду у комбайна є спеціальний ріжучий апарат та мотовило. Комбайн зрізає колоски та одразу очищує їх від лушпиння. По спеціальній трубі зерно транспортується в причеп до трактора. Тепер трактору необхідно відвести зернятка до млина, де із нього зроблять борошно.
Здавна, діти, Існувала така традиція, що гостей в Україні зустрічали хлібом та сіллю. Хліб – це святиня нашого народу. Про хліб складено багато пісень та віршів. Хліб як сонце, каже мати, хліб як сонце, каже тато, хліб як сонце, кажуть люди, хліб як сонце завжди буде. В давнину у кожній хаті була піч. Нею обігрівали житло, в ній варили їжу та випікали хліб. Хліб у хаті, як мати в сім'ї. А зараз діти хліб випікають в пекарнях. І ми повинні бережно відноситися до хліба та поважати працю людей і бути відповідальними.
У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба.
Малята, вам подобається казка «Колосок», де півник пригощав пиріжками? І ми сьогодні попробуємо з вами теж зробити пиріжки. Але вам потрібна допомога буде батьків. Батьки, слухайте уважно. Сьогодні у нас буде ліплення не просте, а із солоного тіста. Як його отримати? Ви берете дві частинки муки, одну частинку солі і одну частину води та посудина, куди ви все висипете, змішаєте та отримаєте тісто. А з нього будете виробляти з діточками вироби. У мене вже тісто готове. Ось беремо наше тісто і будемо ліпити пиріжки. Пиріжки рум'яні маємо та зазвичай пригощаємо. Спочатку ми візьмемо і зробимо ось таку велику-велику кульку. Потім її сплющимо між долоньками. Ось так. Ось, погляньте, потім трошки розправимо. І буде у нас пиріжечок. Покладемо і спечемо його, діти, із калиною. Бачите, які калинові ягідки.
Ось так. А тепер прищіпимо наш пиріжочок зверху. Погляньте, схожий наш пиріжечок на готові пиріжечки. Ну що, малята, сподобалось вам робити пиріжечки? Сподіваюсь, що так. І батькам сподобалось. Молодці! Я думаю, що ми будемо робити і надалі дуже багато виробів із солоного тіста. Ну що, малята, до побачення, до нових зустрічей!